Перші враження навіть не самої гри, а від атмосфери, від цієї прем'єрної гри. Так довго до неї йшли, три виїзних матчі було ось нарешті.
Ну, так, це було щось надзвичайне. Я дуже вдячний вболівальникам, які прийшли і підтримали нас. Я впевнений, що без їх підтримки ми би, ну, навряд чи цю перемогу здобули би. Але оці шалені трибуни, які гнали нас вперед, які заставляли нас оборонятися, атакувати. Ми грали для них сьогодні. Добилися результату, тому я дуже вдячний всім вболівальникам на цій трибуні. Це була шалена підтримка сьогодні. Я вітаю всіх рівнян з возвратом великого футболу в місто Рівно. Ми одержали першу перемогу. За скільки років тут не було професійного футболу. Я дуже рад. Тому поздравляю всіх з першою перемогою в чемпіонаті України, домашньою першою перемогою.
По самій грі команда вже стала трошки сильніша порівняно з тими трьома матчами. Є якась тенденція позитивна?
Так, ми набираємо чуть функціонально вже набираємо. Ми десь докомплектовуємося більш досвідченими гравцями. Але на цьому комплектація команди не завершена. Ми ще ж очікуємо підходу нових футболістів, досвідчених футболістів. Перед нами стоїть задача керівництва – вихід до першої ліги, а тому мені нужні футболісти. Зараз дозаявлять нам ще троїх футболістів, одужає Загідулін. Тобто вже,
Можете назвати цих гравців?
ну, це буде Деревльов, він награвався як основний гравець, але проблеми з міжнародним трансфером з Польщі ми ніяк не можемо забрати. Загідулін теж основний гравець, і в мене нема скамійки, щоб варіювати состав. Тому ми надіємося, що в наступній грі з Черновцями ми всі одужаємо і будемо в строю, і я зможу вже якось варіювати склад.
Оця спека кому більше сьогодні на користь було, вам чи супернику, як ви вважаєте?
Вона нікому була ні на користь, ні нам, ні супернику. Ми сьогодні вибрали атакуючу тактику. Ви бачили, ми грали в два нападника. Каблюк теж виконував обов'язки атакуючого півзахисника в першому таймі. Це спрацювало. Але опять же кажучи, я сказав футболістам, треба свої нагоди треба реалізовувати. Такі моменти, які ми создаємо, треба забивати. Забий, забий. Лакустов, якого сьогодні день народження у нього сьогодні. Забив він цей м'яч 2-0, і ми б спокійно вже дограли. Але він не забив, і гра була більш напруженою в кінці. Тому, ну, ще раз я ж кажу, результатом я задоволений. Ну, і станом гри, ну, це ми вже будемо розбиратися внутрі команди.
Скажіть, а чи правда, що зараз напад, лінія нападу — це найслабша ланка Вереса?
Я би так не сказав, що вона найслабша, але я очікував чуть другого від наших нападників. Да, Голубка забив м'яч, але я ще кажу, що ми спеціально пішли грати у два нападника, надіялися на те, що ми бачили ігру Нікополя, не дуже сильний захист у них, і я очікував від наших двох нападників більше.
Сьогодні, ну, таке суб'єктивне враження, мені здалося, що найкращим був гравцем це лівий півзахисник, здається, Шутов його прізвище.
Так, але
Чи це, як ви гадаєте, наскільки це так?
Ні, ну я би окремо не став нікого виділяти. Шутов, вратарь, Коблюк, всі старалися, всі билися за перемогу для цього міста. Ну, я вже очікую, що це рідне для нас стане місто. Тому я не буду нікого виділяти окремо.
Якісь обіцянки від президента клубу, там грошові, фінансові нагороди за перемогу в цьому матчі були?
Ні, у нас є преміальні, які були озвучені перед чемпіонатом. Але ще раз кажу, зараз хлопці сьогодні грали не за гроші. Хлопці грали для цього, цих людей, які прийшли на стадіон, там палили фаєри. Це щось напоминало вже десь кусочок прем'єр-ліги, чогось такого було.
Дякую.
Вам спасибі ще раз з перемогою вас.
Відпочивайте.
Спасибі.